Перед тим, як ми будемо вітати наших молодят, давайте ми з вами один з одним трошечки ближче та тепліше познайомимося. Гості нашого молодого вітають оплесками гостей молодої! Друзі, гості нашої нареченої вітають оплесками гостей нареченої! А ну ще, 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 ще! Пепсі-кола. А то точно гість з вами прийшов чи ні? Ще, ще, ще! Дорогі гості, переважно така штука в кінці весілля. Хто знав, що людина вип'є до того більше, та як на... Але то ще не все, чекайте. Гості молодої! Оплески! Я вам щиро дякую. Але знаєте що? Дуже видно, що чоловік з багатої сім'ї, бо шкарпетки не діряві, розумієте? То, то, дуже, то дуже моцно. Ви знаєте, молодята, <laughs> хочу вам сказати, я всякі в життю видів, нині то перший раз. Горілки на весіллю піде капець як багато, як ви бачите. То... Панове, друзі, давайте всі разом привітаємо молодят. Оплески молодята! Панство, знаєте, чому така атмосфера? Я вам скажу. Бо тому що в цій залі сьогодні зібралися кращі з кращих. Сьогодні в цій залі зібралися просто неймовірні, мегапозитивні і круті люди, які можуть бути де-інде. Це ваші неперевершені гості. Дорогі гості, ми щиро дякуємо вам, що ви сьогодні разом з нашими молодятами. Дайте оплески один одному, гості. Дякуємо вам, дякуємо кожному.